Всім доброго дня! Непогано було б почати свій тиждень з суботи, як я знімаю по тижням, але так сталося, що вчора, 24 лютого, я почала знімати заставку. Переслухала, передивилася, щось мені не дуже воно сподобалося, там трохи було відчаю, сліз, думаю, навіщо воно потрібне, тому розпочну я знімати новий тиждень саме сьогодні, 25 лютого, з неділі. І тому сьогодні нам календар говорить про те, що цінуй тих, хто був з тобою, навіть у найтемніші часи. Так, ми пригадали вчора всі 24 лютого, у кожного свій біль, у кожного своя боротьба. А ми з вами продовжуємо вишивати, а ми з вами продовжуємо створювати красу. І тож, давайте подивимося мої плани на тиждень прийдешній, який буде, і що я там буду вишивати. В кадр входить Лука С. Так, по ньому в мене сьогодні звіт в Мерсішорі. Я навіть не знаю, чи треба буде звітувати, чи не треба буде звітувати, тому що показувати особисто нічого, особливо нічого. І Юлія сьогодні вже підводить підсумки, тому я ще подумаю, що мені з цим зробити. А в рік з вишивкою я якраз і цей звіт здам, бо вчора після того, як ми з вами розпрощалися, я взяла цю вишивку і пришила на ній чуть трохи більше, ніж 200 хрестиків. Звісно, що вони непомітні, але я закрила квіточку цю трошечки, ще залишилися прогалинки, і пішла хрестиками іншими. Тому потрошечку, потрошечку, ну, ця квіточка рухається. Так, якщо вишивати 200 хрестиків в тиждень, врахувати 50 тижнів, то це буде що? Це буде 10 тисяч, а там, здається, по марафону, дівчата, я бачила, вона близько 8 тисяч якраз бексіча, ну, щось так близько тому. <laughs> Якраз на рік мені її вистачить, якраз до Нового року я її буду вишивати. Ні, ну я сподіваюся, що я, звісно, її відішью раніше. Ну, якось так вона в мене йде повільно. Чому повільно? Тому що вона ж потребує в мене паперової схеми, дівчата. Мені треба це розкласти, викласти. Схема там в такому вигляді. Я вже вам якось її показувала, покажу ще раз. Бачите, вона в мене в якому вигляді. Така величенька вона, тому вона потребує місця. І, можливо, з-за цього йде. І, ну, освітлення треба гарне. Я включаю лампу, під лампою її вишиваю, тому що не дуже гарно мені видно. Ну, все одно я її просуваю. Так, знаєте, поки ми з вами не бачилися, я ще навишивала. Навишивала я вчора, у мене було по завданню відшити блакитний, тому на цій марочці я вишила блакитний колір. Сьогодні у мене рандом випав фіолетовий, це дуже чудово, тому що ця марочка буде якраз в роботі. Я сподіваюся, що мені вистачить 100 хрестиків на цій марочці якраз. А якщо ні, то візьму інші якісь Дивлюся на прев'ю, ну, на схему і дивлюся, що мені повинна 100 хрестиків якраз по моїм нормам вишити. І вчора ще я, щось я ж кажу, я вчора так стрибала, <laughs> зазвичай так не роблю. Але щось вчора в мене були такі стрибки, що я ще вчора вишила, дошила цю карту. Я не пам'ятаю, показувала я чи не показувала, я вже все забула. Мені здається, що я і не показувала після того, як я зняла відео. В общем, я дошила цю частину карти. Це в мене, дай Бог пам'яті, це в мене, здається, Суми. Сумська область. Так, це Сумська область. І в мене залишилося ще відшити Крим і Запоріжжя. На цьому тижні я дуже-дуже хочу їх завершити, щоб вони вже в мене були завершені, щоб їх вже віддати. І тому в мене такі плани. Так що, бачите, не бачилися. Не бачилися. Не бачилися з вами один день, а я вже стільки всього навишивала. Ну, і це мої плани, я вам відзначила їх. І ще мої плани будуть саме на цей тиждень, нагадаю, це будуть мої півонії. Півонії, півонії, півонії. Бісерні півонії. Зараз я вам їх викладу. От такі бісерні півонії. Так, вони нічого тут не просунулося за той час, як я вам показувала, тому буду я їх вишивати. Що буде ще, я не знаю. Можливо, буде новий старт. Можливо, будуть якісь просування по старим процесам, це вже покаже час, тому ми з вами зустрінемося в наступному включенні, і я вам обов'язково покажу те, що я хочу повишивати. А поки що в кадрі я знову викладаю свої дерев'яшки і дуже хочу мати з цим фініші. Це два фініші обов'язково, а це не знаю, як піде. Можливо, буде фініш, а можливо, фінішу не буде. Тому, дівчата, зустрінемося з вами в наступній частинці. Не перемикайтеся, сподіваюсь, вам буде цікаво. Вітаю вас, дівчата! Сьогодні в мене середа, 28 лютого, і ми продовжуємо мій рукодільний тиждень. Так, принесла вам показати те, що я тут вишивала, свої мініатюрки. Хочу вам сказати про те, що, пам'ятаєте, я приймала участь в марафоні в Фейсбуці. З дівчатами ми вишивали в компанії, робили, у нас там були свої групи, де ми вишивали на швидкість, на кількість хрестиків. Ну, наша команда зупинилася чи на четвертому, чи на п'ятому місці.
Ну, це не важливо, важливо що? Важливо азарт, важлива гра і важливий досвід. Так, це був дуже цікавий досвід, тому що я вишивала з дівчатами, яких взагалі-то не знаю. Ми кожна вишивали свої роботи, потім презентували їх, ну, робили звіти по відшитим хрестикам бісеринкам. І тому <laughs> я, знаєте, я навіть даже задоволена, що це завершилося, тому що мені рахувати хрестики бісеринки вручну це не дуже-дуже гарно. Я ж вишиваю по паперовим схемам, тому, ну, іноді було важкувато вести щоденник, підраховувати, все це записувати. Це забирало чимало часу і це було трохи напряжно. Но зато було, <laughs> я ж кажу, і досвід був, і цікаво було. А далі я продовжую вишивати. Вишиваю я цю карту, це не на швидкість, це просто на подарунок. Ну, я все ж таки планую відшити, щоб вона вже була завершена. Це я вже відшила Запоріжжя. І в мене залишилася ще одна частина – Крим. Я вам казала, що Крим я залишаю на останок, тому що він такий кольоровий, він такий різноманітний, різнобарвний. Тут і зелені, і червоні, і жовті кольори присутні, як і наш Крим є. І тому я його залишила на останок. Така гарна буде в мене частинка карти. Так, це голочка від... Так, давай розпутаємося акуратненько. Це від сюди, а це сюди. Так, ну і продовжується моє СП Весняна веселка. В ній я вишиваю отаку гарну марочку. Пам'ятаєте, я вам казала, що цю марочку можна завершити за 1-2 дня, а я її насолоджуюся і вишиваю її по кольорам, які випадають в моїй весельці. І тут можна побачити, що в мене були блакитні, фіолетові, зелені кольори. Саме сьогодні, 28-го, випав в мене червоний, на цій марочці червоного кольору немає. І я буду вишивати сьогодні, буде в мене в роботі приймати участь півонії. Тут є червоний, і я вже, бачите, скільки повишивала жовтим кольором. Він випадав 2 чи 3 рази, я вже не пам'ятаю за той час, поки ми з вами не бачилися. Я вишивала жовтим кольором та іншим кольором штрафні бісеринки вишивала, бо в моєму СП треба вишивати або 100 хрестиків кольору, який видав рандом, або 50 хрестиків штрафних хрестиків. І сьогодні мені потрібно буде вишивати червоним кольором, тому півонії потроху-потроху Добігають, добігають. Ну, кінця, звісно, не добігають, але просуваються так непогано. І знаєте, що в мене сталося? Я ще ж приймаю участь в одному марафоні в Телеграмі, і там треба було вишивати якийсь новорічний сюжет або іграшку треба було взяти до роботи. Ну, я вирішила, що я нічого нового не буду відкривати, а я взяла пуансетію, вона так гарно вписалася в те завдання. І саме на цій роботі я пришила майже 400, здається, або трохи більше бісеринок. І так чудово-чудово вона у мене просунулась ще трохи і буде вже відшита середина цієї роботи. Бачите, так потрошечку і вона може і просунутися. Не хочу, звісно, її відкладати і вишивати. Бажання вже такого великого не маю на неї. Не тому, що вона мені не подобається, ні, а тому, що зараз вже весна через 2 дні, і тому не хочеться й вишивати. От такі були в мене просування за ці 3 дні, поки ми з вами не бачилися. І я вирішила, що мені необхідно новий старт. Я вам про нього казала. Я вирішила, що я стартую такою гарною роботою. Це подаруночок, мені був на день народження. Я його вже відкривала, вам вже я показувала в одному з відео. І хочу взяти цю роботу до своєї ротації, ну, до своїх. Я зрозумію, що в мене і так багато чого вишивати, ну, хочеться мені взяти цю дерев'яшку, тим паче, що карта скоро вже завершиться, її треба буде прибирати, а дерев'яшки мені потрібні для <laughs> моїх швидких стартів, швидких фінішів. І тому я хочу взяти саме цю гольничку до своєї роботи. До речі, у мене ще немає ні одної гольнички від чарівної країни, від волшебної страни, тому чому б ні? Чому б ні? Тому, дівчата, буду брати. Тут не так багато треба пришити, тут всього 975 бісеринок. Ну, скільки я буду вишивати, її невідомо. Але хочу її взяти. Тому зі стартом мене, з почином. Все, ми зустрінемося з вами в наступній частині відео. Скоріш за все, це вже буде субота. Я вам покажу, що я там навишивала, чим завершився мій тиждень. Тому я з вами не прощаюся. Зустрінемося в наступній частині нашого відео. Всіх вітаю! Сьогодні у мене субота, 2 березня, і ми завершуємо мій рукодільний тиждень таким гарним календариком, який говорить про те, що залиш тут передбачення, яке забажаєш. Ай, передбачення у всіх одне, це мир та перемога, тому я тут напишу і виставлю в інстаграмі цей календар, як я це роблю. Ну що, давайте розпочнемо те, чим я завершила попередню частину нашого відео. А я вам показала оцю гарнюньку скарбничку, гольничку. Сказала, що в мене буде старт, що я прийду до вас і поділюся, чим я там Що я там відшила? Та-дам! Та-дам! Ну, якщо ви думаєте, що я вам покажу зараз фініш, то ні. Я вам покажу <laughs> пусту частинку. Я не відшила, дівчата, я не знаю. Це я знімала в середу. Я ні в четвер, ні в п'ятницю я нічого не вишивала на цій роботі. Я не знаю, щось так мене мало часу. Взяла я дуже на себе багато зобов'язань. Кінець місяця, треба підвести підсумки в рукодільному житті, бо дуже багато СПшек, треба провести розіграші. Навіть вчора не мала змоги провести розіграш, настільки втомилася, що буду сьогодні, 2 лютого, проводити розіграш з дівчатами в СП. Це СП мої мініатюрки та СП Янголи. Вишиваємо Янголо з Юлією, там я є спонсором, також треба провести розіграш. А ще ж є життя своє, особисте, є робота, є і свої життєві справи, тому ніхто нічого не відміняє. І якось так закрутилась. Але ні, я й не жаліюся, знаєте, це дуже гарно, коли в тебе дуже багато зобов'язань і ти постійно знаходишся в русі. Це дуже-дуже гарно. Тому по цій роботі, що я вам хочу сказати, що там немає старту ніякого, ну проте в мене є фініш. Так, я фінішувала такою гарною роботою. Навіть згадала, що ж в мене є гарна карта, яку я вже давно не показувала. Це магнітик від Інеси. І це саме південь. Такі гарненькі маки. І я завершила Крим. І так, я вишила Крим. Така в мене вийшла чудова-чудова карта. Частина карти, вірніше. І хочу вам показати, що тут в мене є. <clears throat> Зараз я дістану зі своєї чарівної коробочки, нагадаю вам, я вже по областям не пригадаю, як правильно вони викладаються. Бо це ж не вся в мене карта, це частини карти, які я вишивала. І все я їх... А, от, до речі, я цю карту вишивала, вам не показувала. Так, Запоріжжя, здається, я її в минулій частині показувала. У мене 6 частин карти із наших областей, із нашої країни, і тому мені потрібно їх буде віднести, потім зберемо їх воєдино, і це буде така карта на подарунок, на згадку про нас, рукодільниць нашої організації, де ми проводимо свої рукодільні зустрічі в тому приміщенні, як я вже казала. Я не знаю, чи правильно, чи неправильно я їх виклала, я не притримувалася правильного розположення. Знаю, що єдине, що Крим понизу, тут десь Запоріжжя має бути. Тут є Харків, це, здається, Суми, Донецьк і Луганська. Мені здається, такі в мене були області, але я щось тут не дуже впевнена. Ну, в общем, так, дівчата, я не буду розкладати, навіщо воно мені оце от зараз плутати вас і себе. Так? Ну, в общем, такі мої незаплановані були старти, процеси та фініші. До речі, ця карта без фетру, тому я вишивала і закріплювала ниточком, протягувала її під бісеринком. Бачите, вона не заклеюється фетром. Не знаю, можливо, треба було б вирізати фетр самі, або вона вкладається в пази і там фетр не потрібен, я ще не впевнена. І що я вам хочу сказати, що тут був мій підбір бісера. Я вам казала, да, про це. На оцій частині, ну це звичайний бісер, який був за ключом, ну не те, що звичайний, червоний такий, він не завжди зустрічається. Це був червоний був 95076, отакий класнючий, мені він дуже подобається. Він і не блискучий, не кераміка, він, ну, так гарно. Так, тут в мене був за ключем не весь, тут також не, ні-ні-ні-ні. Так, що я тут міняла? По ключу, ага, я замінювала на 17749 кольори бісера, і я зелений використовувала не за ключем. Бачите, отакий блискучий. І що я тут ще? І оцей був не за ключем у мене. Близько, близько, але не за ключом. Ну, не стояла задача вишивати по ключу, і тому я вишивала саме таким чином. Не знаю, як використовують дівчата, які будуть вишивати інші частини, який колір бісеру вони будуть використовувати. Ну, мої частини карти вийшли такими. Я намагалася використовувати весь бісер в цих частинках однаковий, тому відшила три частинки. І чому дуже-дуже задоволена. Є у мене така робота. Так, і що я вам хотіла показати? Марочку я не трогала, ще не вишивала, бо той колір не випадав. І сьогодні в мене випав блакитний колір, і, можливо, цю марочку я возьму, якщо там є блакитний. А мені здається, що я блакить всю вишила. Зараз я гляну на свою. Ну да, я блакитний весь вишила, тому <laughs> ця марочка знову не попадає в ротацію. Ну нічого, нічого, нічого. Так, а що я вишивала? Поки ми з вами не бачили, випадали різні кольори, і я вишивала, дівчата, жовтий колір на цій троянді. Тому хто пригадає цю троянду від Марії Юркевич, той молодець. <laughs> І я молодець. Я відшила жовтим кольором дві ниточки. От цю частинку зашила, закрила. Це чорна канва, не дуже зручно на ній вишивати, тому я вишивала біля вікна, щоб було видно свої клітинки, коли що. І нічого, повишивала. І сьогодні мені випав так, ой, вчора був в мене жовтий. Я вчора нічого не вишивала. Хочу сьогодні трохи на ній повишивати, ну подивлюся ще. Бо я ж кажу, що вчора завершувала вишивати карту, так мені хотілося за завершити її, відшити, і тому я нічого іншого до рук не брала. І все, і мені вам більше нема чого показувати. Да? А, ні, от ще ж стоїть коробочка з моїми півоніями. Там також, здається, мені якраз я і повишивала, поки ми з вами не бачилися. Там, здається, випадав мені червоний колір, і я трохи-трохи повишивала червоним, рожевим кольором на цих півоніях. Так, вони гарненько йдуть. Тут трохи у мене є проблема з кольорами, я не можу розрізнити червоний, вони так настільки близькі один до одного, що я вирішила, зараз я тут пограюся, повишиваю, а тут же буду вишивати одним кольором, який в мене, ну, більше цього кольору, 90 050, а тут я буду вишивати також на 90 050. Ну, в общем, коротше, трохи відійду від цього. Відключу, бо оці кольори 90 050, 90 070, вони дуже близько, ну, знаходяться один до одного, і я не можу їх розрізнити на цій роботі. Однак, наче зараз дивлюся, розрізняю, от знаєте, а як вишиваю, <laughs> то не розрізняю. Ну, в общем, подивлюся. А так, загалом все гарно виходить, виходить, поки що мені все подобається. Ця техніка не дуже швидко вишивається, це що за голочку, і він повільніше вишивається, ніж півхрест, тому так повільно йде. І іноді клітинки бувають не дуже поміщається, товкається бісер. І знаєте, що я ще коли вишиваю, то я проходжу між бісеринками, тобто повертаюся назад голочку і між бісеринками протягую ниточку для того, щоб бісеринки вирівняти. І тому ця робота займає, ну, більше часу, ніж звичайна вишивка. Це не жаління, це просто я вам розказую такі нюанси цієї роботи. А так, я сподіваюся, що цієї весни я все ж таки завершу ці півоні. Ну, не можуть же вони лежати другу весну підряд, хоча ні, не весну. Мені їх подарували влітку, тому <laughs> до літка в мене є ще час вишивати і оформити. Я вже казала, що я бачила ці оформлені квіти в рамочці у Тетяни, яка мені презентувала цей набірчик, і тому мені також хочеться їх оформити. Так, ну що, на цьому все. Мої вишивки завершилися, а рукодільне життя продовжиться. Я сподіваюся, ви вже бачили фото, відео, звіти дівчат з виставки. Виставка Handmade Expo саме сьогодні завершується у Києві. Дуже-дуже багато краси. Я, звісно, жалкую, що я не поїхала. Ну, у мене не складалося з роботою, не треба було відпрошуватися, я не хотіла цього. Ну, є в мене робота, на яку я ходжу Ввечері, тому <laughs> зараз займаюся в залі, допомагаю, і тому мені потрібно було бути на тренуваннях. І тому я не поїхала до Києва. Ну нічого, дівчата показали багато краси, і мої роботи були в Києві, вони ще там є, тому вони прониклися духом <laughs> київської виставки, дівчатами, і я буду сподіваюся, що мої роботи вразили дівчат, оформлення, роботи. Оформлення було нашої багетної майстерні Миколаївської, Вальтер Багет. Нагадаю, що дівчата так гарно оформили, хлопці. Дякую за приємні відгуки від майстрів цієї багетної майстерні. Тому мої роботи побували, і начебто я побувала з ними. Ну, сподіваюся, що якщо восени все буде добре, а повинно бути все добре, то восени ми зустрінемося на виставці вже в офлайні. Я на це дуже-дуже вірю. Ну що ж, на цьому все. Я завершую свій рукодільний тиждень. Сподіваюсь, вам було цікаво, пізнавально зі мною. Ну і що, вишиваємо, рухаємося далі, далі, далі буде ще <laughs> не те, що цікавіше, ну щось буде новеньке, щось буде цікаве. Тим паче, що моє суспільне життя не завершується. У мене продовжується моя гра «Весняна веселка» в Інстаграмі. Розпочалися вчора, 1 березня, нові рукодільні посиденьки, другий сезон. Чому другий сезон? Тому що я їм не придумала нової назви, а продовжила їх такою назвою, якою вони були взимку. Бачите, попрощалася з вами, продовжую з вами балакати. І тому ці рукодільні посиденьки будуть у нас два сезони. Ось весна, літо. Щас поговорочки по Фрейду пішли. Весна, літо, будемо вишивати два сезони, там трохи у мене є зміни. Ну, нічого, вони не такі вже важливі. Прям все можна поміняти по ходу. Тому, дівчата, я вас всіх запрошую, до чого це все вела, я вас всіх запрошую до себе на сторінку в Інстаграм. І проводьте зі мною час, нами буде дуже весело. А на цьому вже точно я з вами <laughs> прощаюся. Бажаю вам творчого натхнення, тихих днів, тихих ночей і швидкої нашої перемоги. Пока-пока.